Останнім часом на каналі виходили в основному огляди різної техніки. Хоча, коли я починав канал, для мене була більш цікавою тема навчальних відео, які, можливо, комусь допоможуть покращити гру в тих чи інших моментах, а також зафіксують у вигляді відео висновки, до яких я сам прийшов методом проб і помилок, внаслідок чого зміг покращити свої показники. Ніяких суперсекретних тактик, за допомогою яких ви за тиждень навчитеся сідницями колоти горіхи, тут не буде. Лише звичайні моменти, які ніби на перший погляд очевидні, але чомусь більшість гравців їх все ще ігнорує. Якщо дане відео вам сподобається, підтримайте його вподобайкою, бо саме від вашої активності залежить подальший вихід навчальних відео на каналі. Окрім того, на каналі є і інші відео з порадами для кращої гри, а також типовими помилками, які заважають грати краще. Якщо цікаво, посилання на них буде в описі. А зараз про спонсора цього відео.
Де ти хочеш піти зі мною на вечерю?
Ну що підемо до Українського народного дому при вісімсот тридцять один Джозеф Авеню. Там кожної п'ятниці від четвертої до сьомої години вечора подають смачну рибу, вареники, голубці і борщ, і також різні напитки.
Окей, Тамаро, я покличу за reservation.
Це, звісно, жарт, бо справжніми спонсорами мого каналу є ці прекрасні люди. Дякую вам велике. Порада перша. Гра в розмін. Так, я вже не раз про це згадував в попередніх відео, але це було в декількох словах. А зараз хочу приділити цьому більше уваги. На мою думку, це одна з небагатьох речей, які здатні покращити ваші показники тут і зараз. ХП в нашій грі можна порівняти з валютою, яку ми маємо міняти за вигідним курсом. Що таке вигідний курс? Ну тут очевидно. Якнайменше одиниць віддати і якнайбільше отримати взамін. Тому в грі треба шукати такі конфігурації, в яких ми зможемо продати наші ХП подорожче, а не берегти їх до останнього. Очевидно, якщо є можливість настрілювати дамаг, не втрачаючи ХП, треба цим користуватись і не віддавати їх без потреби. Однак, якщо ви бачите, що дамаг наносити не вдається, бій ніяк не розвивається і ви просто стоїте, або навпаки, от-от має перейти в фазу турбача, сміливо йдіть в розмін. Однак, як я вже сказав, в розмін потрібно йти за вигідним для вас курсом. До прикладу, коли у вас більша разова шкода, ніж суперника, очевидно, таке нам підходить. Або коли є барабан з сумарною шкодою суттєво більшою, ніж постріл суперника. Це знову ж таки вигідний розмін. Однак тут важливо оцінювати, чи ви зможете роздати цей барабан. Бо коли танк суперника стоїть від голови чи від борту в хорошій позиції, очевидно, що ви цей барабан не реалізуєте, лише втратите ХП. Ще один момент. В окремі моменти можна і потрібно йти в невигідний розмін. Це може бути кінцівка бою, коли залишився один-два танки і це остання можливість не стріляти. Це з очевидного. А можна це робити і всередині бою, В ті випадки, коли перед вами є перешкода в вигляді суперника, який заважає вам грати, чи, наприклад, змінити позицію. В такому разі часто вигідніше прийняти більшу шкоду чи рівну отриманій, але прибрати цю перешкоду в бою. Це гарантовано буде краще, ніж бездіяльно стояти та втрачати час. От як, наприклад, в цьому моменті. Об'єкт два шість три мені заважає переїхати на іншу частину мапи, де я бачу можливість дати хороший дамаг. Тож я не стою і не чекаю, поки його вб'ють, чи поки він відстріляється. Тому я жертвую частиною ХП, приймаючи суттєву альфу самохідки, але прибираю її зі свого шляху, що дозволяє мені не втрачати час на чекання, а зразу перейти до наступного етапу бою, в якому нас чекає об'єкт два сім дев'ять, і це ідеальна для мене мішень. По-перше, в нього невисока разова шкода, всього чотириста сорок одиниць, а це значить, розмінюватись з ним вигідно, бо з барабану я можу йому видати тисячу шістсот. По-друге, два сім дев'ять це в цілому броньований важкий танк, але зараз він стоїть на відкритому місці, тому з пробиттям його в мене проблем не має бути. По-третє, на ньому грає Антон Панков, тому я тут пройти повз просто не маю права. Що цікаво, я вже декілька разів зустрічав Панкова в рандомі, і всі ці зустрічі відбувалися на карті Енськ. Я так розумію, що це його улюблена мапа і лише на ній він грає. Це, в принципі, пояснює, чому її досі не вивели для високорівневої техніки. Порада друга. Тут я вам розкажу, як правильно сейвитись від арти, щоб не стояти весь бій в оглушці, закритованим та без ХП. Для цього просто потрібно обирати позиції, керуючись даним принципом.
It's something not I'm not obviously with the water on the pump Woolcock now in the water from up here. Now it ain't took out, right? Now, right, mains water. Mm. I'll tell you what, I, I don't know, not in water, I'm not in corner where our stables. I don't know, is that I never worked anything. Down where your um, pond is. Not in water, I'm not into that.
Окей, очевидно, це жарт, бо всім відомо, що ефективного укриття від арти просто не існує. Насправді, друга порада полягає в реалізації техніки через її сильні сторони. Так, на перший погляд це звучить капець як очевидно. Ще б сказав, що для стрільби потрібно тицяти на ліву кнопку миші. Це все так, але грі вже перевалило з десяток років. Багато гравців награли по сотні і більше тисячі боїв, а тисяч по п'ятдесят це взагалі норма. Однак ледве не в кожному бою зустрічаються тяжі, штурмові П Т та середні танки в кущах чи інших пасивних позиціях, в яких просто неможливо реалізувати переваги своєї техніки. В людей ще є якісь розуміння, для чого потрібна штикова лопата і для чого лопата совкова. Но це ж інтуїтивно зрозуміло. То чому це не працює у випадку з танками? В даному бою ми граємо на китайському важкому танку Б З сімдесят п'ять, що можна віднести до його ключових переваг. Перше і саме очевидне – наявність реактивних пришвидшувачів, які дають можливість займати першим такі позиції, які іншому важкому танку будуть недоступні.
Для такого геймплею в нього є й інші необхідні параметри, а саме не краща, але цілком хороша броня, а також великий запас міцності, за рахунок якого, зайнявши якусь агресивну позицію, в ній можна буде закріпитись і дочекатись, коли під'їдуть союзники. Тож в даному бою самим логічним та очевидним буде поїхати та віджати для своєї команди гору, яка на цій мапі є ключовою позицією, бо переважно хто її контролює, той і перемагає в бою. Окрім того, там є можливість стріляти на близьку дистанцію, що для нас добре, бо гармата в нашого танка має потужну разову шкоду, але не кращу влучність. Тому, не втрачаючи ні секунди, летимо саме на цей напрямок і агресивно віджимаємо млин, не пускаючи туди танки суперника, тим самим залишивши їх у вразливій позиції. В них нема нормального укриття, щоб впевнено нас танкувати. При цьому й відступити вже також не вийде. По факту, вже на даному етапі бій нашою командою був виграний, хоч рахунок про це ще не говорить. Можна також звернути увагу, де зараз знаходиться союзний важкий танк Progetto шістдесят шість, і приблизно уявити, наскільки він ефективний в цьому бою, при тому, що грає на дев'ятці в бою з вісімками.
Говорю, батя, я стараюсь.
Однак це другорядне. Важливо тут те, що, реалізовуючи переваги свого танку, ми зразу ж взяли ініціативу в бою і не відпускали її до кінця. Суперник ж навпаки, як той їжачок, скрутився в клубочок і навіть не намагався переломити хід бою на свою користь. Так, це лише окремий бій на одній мапі. Інші можуть бути і точно будуть менш вдалими, бо є надто багато речей, від яких залежить хід бою. Союзники, сетап, наявність арти, мапа, респаун, В Б Р і так далі. Про подібні ситуації ми поговоримо в наступній пораді. Але факт залишається фактом: щоб бути ефективним в бою, треба розуміти переваги свого танку і грати саме через них. Я розумію, що сходу реалізувати дану пораду важко, бо одне діло — це вміти визначати сильні та слабкі сторони машини, а друге — навчитись їх реалізовувати. Так, це непросто, особливо коли досконально не знаєш мапи та позиції. Але це все процес. Будуть десь помилки, будуть невдачі, але на такому якраз і прогресують. Зараз на фоні якраз ще один бій на Б З сімдесят п'ять. Користуючись швидкістю, бронею та хорошим запасом міцності, я знову ж таки лечу займати ключову позицію в квадраті А один. Тут є непогане укриття для корпусу. Використовуючи його, ми не дамо супернику нормально грати по А-лінії. Постійно будемо відвертати його увагу на себе, переважно заставляючи стояти того пасивно в закритих позиціях, замість того, щоб, до прикладу, стріляти по союзниках в квадраті С один. Тим самим ми розв'язуємо руки нашій команді, і вона вже може грати агресивніше на своїх позиціях. Так, тут виявилося, що до мене під'їхали аж два суперника, що мене трошки здивувало. Однак за спиною є союзна яга, є місце, куди можна відійти і засейвитись. Тому спокійно, планомірно вбиваємо А М Ікс та Е чотири. Тим часом наша команда давить свій напрямок. Є три суперника, це чомусь не подобається, але хто в нього вже буде питати. Тому прописуємо йому парочку лящів, і бій вже по суті виграно. Чи перемогли б союзники без нашого агресивного піджиму в А один? Та можливо й перемогли.
Але те, що цій перемозі суттєво сприяв наш піджим – факт. Ну і остання, третя порада – підлаштовувати свою техніку під ситуацію в бою. З минулого пункту ми зрозуміли, що будь-який танк максимально ефективним може бути лише при грі через свої сильні сторони. Тому, починаючи черговий бій, в якості плану А завжди має бути така гра, яка максимально їх розкриватиме та нівелюватиме слабкі. Однак, як не важко здогадатись, далеко не завжди бій розвивається за планом, як і не завжди є підходящі для цього умови. Для прикладу, зараз на фоні бій на шведській П Т і К В дев'яносто Б на карті Енськ, де самохідці з маскуванням і рухливістю, але без башти і броні, просто не має як реалізувати свої сильні сторони. Залишається просто аби як дотерпіти до його закінчення і вже в наступному бою надіятись на потрапляння на яку-небудь мурованку чи прохорівку, на яких вже можна буде видати хороший результат. Міг би я так сказати, але ні. Бо те, що дана П Т в ідеалі має гратися як кущовий танк з дистанції, ще не означає, що вона зовсім нічого не може поза своїм комфортним середовищем. Адже не потрібно забувати той факт, що І К В все ще може їхати, стріляти і розмінювати Х П, а значить приносити користь, хоч і очевидно з певними обмеженнями. Очевидно, зразу ломитись на першу лінію без броні не сама розумна ідея. Тому, поки є можливість не втрачати Х П, треба цим користуватися, десь відкидати перекатку чи підловити необережного суперника на помилці. Однак, як тільки стає зрозуміло, що союзники взяли курс на злив, потрібно починати діяти. Часто в таких боях гравці роблять типову помилку. Коли бачать злив команди, то просто забиваються десь в куточок карти в очікуванні, що суперник сам до них приїде. І поки гравець стоїть в куточку і нічого не робить, суперник спочатку знищить залишки союзників, а після того в десять стволів летить на цього гравця, який максимум, що зможе, це дати один постріл, після чого вмить буде розірваний. Тому, поки залишаються хоча б якісь союзники, треба цим користуватись і розмінювати їх Х П. Бо коли союзників декілька, увага суперника не буде сфокусована на вас одних, що для танку без броні дуже важливо. Хоча десь можна і потрібно буде приймати дамаг і самому, прикривши собою шотного союзника. Бо чим довше живуть союзники, тим більше шансів і у вас. Бо повторюсь, як тільки їх не залишиться, вся увага суперника переключиться на одних вас. А в таких умовах можна протягнути секунд десять-п'ятнадцять максимум. Так, це все не властивий геймплей для такої техніки, але він в будь-якому разі більш ефективний, ніж стояння до останнього в кущі чи десь в куточку. Бо нема в цій грі танків виключно якогось одного геймплею. Повторююсь, незалежно від класу техніки, всі вони можуть їхати, стріляти та розмінювати Х П. Тому не потрібно чіплятись за основну роль своєї техніки до останнього, якщо, звісно ж, хочете бути ефективним. Можна також навести і протилежний приклад. Тут у нас відкрита мапа зі зручними П Т-позиціями, та й союзники наші не зливаються. От, здається, комфортний бій, де можна себе реалізувати як кемпер. А от і ні. Те, що карта тут покраще і союзників Трохи кмітливіші, ні разу не гарантує нам хороший бій. Просто тому, що суперника в прицілі ми не бачимо. Конкретно в цьому бою він підставився під нашу позицію лише один єдиний раз. Що потрібно робити в такому випадку? Та все те ж саме, не чекати десять хвилин надії, що десь хтось сам підставиться бортом, а брати ініціативу в свої руки. Що цікаво, часто коли відходиш від стандартного шаблону гри на тому чи іншому танку, суперники самі від тебе такого як ніби не чекають. Як ось цей ось шмальтурм. Або А Т вісім, який так певно і не встиг зрозуміти, де в нього в спині взялася картонна П Т, яка нібито має стояти в кущах. Тут ми показуємо, хто справжній лев цьому тигру. Після чого знаходимо в куточку мапи і К В шістдесят п'ять, який що тут робив? Правильно, забився в куточок і чекав, поки вб'ють його команду. І що й не встиг зробити в кінцівці бою, коли йому влетіло з ноги в обличчя десять наших танків. Точно, дати лише один постріл. Хоча йому нічого не заважало, як в минулому бою на Енську, зіграти активніше, розміняти союзників і хоча б спробувати перевернути цей бій. Це не означає, що абсолютно в кожному бою потрібно на картонній П Т ломитися стрімголов на першу лінію і там косплеїти важкий танк. Ні, бо як я казав в другому пункті, в пріоритеті завжди потрібно грати через свої сильні сторони, бо тільки так можна розкрити потенціал обраного танку. Але у випадку, коли ті чи інші обставини не дають вам так грати, не бійтесь відходити від шаблону. На цьому в мене все. Якщо подобається тематика навчальних відео, протискайте вподобайку. Вихід подібних відео в майбутньому залежить від вашої активності та зацікавленості.